Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на моєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою орхідейку, яку я пересаджувала півтора місяці тому. Це є Роттердам. Дуже гарна орхідейка, прекрасна орхідея. І е, чого я її сьогодні хочу вам показати. Випадково ця орхідейка мені упала і е, поламала два листочки. Так орхідейка мені поламала листочки. Вона відростила за той час оцей молодий листочок. Це є мамка і дітка, вони дві. Мамка має гарний листочок, а дітка упала і дуже сильно мені потравмувалася. Цей дуже сильно листочок поламався і молоденький листочок. Також ростить зсерединки ще один. Дві однаково вони виконують свої обов'язки. І та ростить листочок, і ця ростить листочок. Дуже такі трудяшки орхідейки. Почали відновлювати корінчики. Почали наростати, були, вона була в цьому горшечку, і вони почали були тут і проростати. Ну, коли вона вже випала мені з цього горшка, випадково зачепила я її, і вона мені впала. Серце мене болить за цією орхідейкою, що вона мені так страшно поламала своє листя. Плакала два дні, поплакала, поплакала, ну, це вже сльози не поможуть. Вже нічого не зробиш. Треба вставати і братися до роботи і починати її допомагати відходити. І що, вирішила я тоді забрати її з цього горшечка, і так як вона висипала весь ґрунт, я її понаново пересаджу, але вже в другий горшечок. Тоді я не мала горшків і посадила її в такий горшечок, вона не влазилася своїми коріннями, я випхала, це був такий подвійний, і я випхала той горшочок і запхала її у цей. А сьогодні я її посаджу уже у другий. Я сьогодні посаджу її отакий. Я вже тут на низ дала цеофлору її. І е, почну пересаджувати. Так як вона випала мені, я так просто її і поклала. Так, я хочу, вона мала мох зверху. Зараз я цей мох зверху заберу і мала кокосове волокно. Кокосове волокно, дивлюся, за півтора місяця, нічого не змінилося. Я додам просто трошки більше кокосового волокна. Трошки його змочу.
Щоб він мені так не ламався. Отак кладу кокосове волокно на низ і буду класти орхідейку. Отак орхідейка буде сидіти. Вона вже почала пророщувати свої корінчики молоді, пускати уже. І, і орхідейка мамка, і дітка також вже пускають свої корінчики, проростають, гарно йдуть у ґрунт. На низ я поставлю, засиплю таку крупну кору. Я хочу закидати у серединку, така більше крупніша. Така вона була. І оця кора, я її просто вибрала, щоб дати так, як вона була і посаджена у крупнішу. Тож хочу знайти, де закидати. Ось тут є дирочка, і я її закидаю всю. Буду мішати трохи великої кори, такої крупної. Трохи буду давати і, і, і меншу кору. Велику кору я закидала всерединку і простукую туди, щоб вона мені краще сіла. Зараз у мене ця, ця кора, що вона була у, тут, у горшечку, вона у мене стояла на підносику. І я так уже її і тримала, бо я зібрала, і так вона у мене вже стояла на підносі. Зараз я її буду засипати по краєчку цією корою, що вона була. Отут і кокосове волокно, усе, все тут у мене вже змішалося разом. І я так і буду і вже засипати це кокосове волокно, все буду засипати. Що зможу, виберу. Вона мені постояла трошки. Засиплю її туди всерединку. Це тому, що я так страшно нею любувалася. Я так нею любувалася, цією орхідейкою. Вона така була мені мила, ця орхідейка, що навіть без квітів. І е, я е, дуже собі сподобала її е, листя і дуже е, оцей е, такий акуратний її розклад листків. Вона дуже має акуратну, акуратну таку форму листків, і один за другим вона дуже себе так проявляє, ну, акуратністю такою, дуже такою насиченістю. Листки у неї такі дуже соковиті, вона така елегантна, ця орхідея. Навіть без цвітіння вона дуже така виглядає панянка, акуратна, серйозна така вона. І Оця елегантність цієї орхідейки так мене зачаровувала, зачаровувала. Я думаю, ну так орхідейка себе навіть без квітів поводить дуже акуратно, дуже така вона приваблива до себе. І вона, я дуже любувалася з нею, що я кожного ранку вставала і плюс до того, що я любуюся своїми орхідеями, які цвітуть, а ще любувалася на цю орхідею, що вона отак, листя це в неї таке гарне. І все, кожний ранок я цю орхідейку мала в руках. Кожний ранок я її брала в руки свої і кожного ранку оглядала її листочки, корінчики, все, що, що знаходиться у цій орхідейці, я все оглядала. Дуже просто мені вона так сподобалася страшно, що при тому, що є дуже багато орхідеїв вдома. Ну, але ця орхідейка така була індивідуальна, така вона собою, цією елегантністю. Так, тут кокосове волокно я кладу також її. Все, що давала їй у посадку, все назад повертаю. Повертаю її у цій своїй красі. Також дам її трошки мох. Так, засипали трошки корою, я засипала. Зараз я викладу мох, який був у неї у посадці. Я хочу викласти мох, щоб вона зберігала довше вологу, ця орхідейка. Так, по краю горшечка даю мох. Я, коли ця орхідейка впала, каже чоловік, все, треба з дому тікати геть, бо орхідея впала. Ну, мені, правда, було не дуже смішно, я почала плакати. Орхідея впала. Ну, для мене це травматично, для мене це дуже так болісно. Так, я засипаю ще також корою по моху зверху. Ну, правда, мені тут цьому горшечку трошки, я бачу, що вона мені змістилася. І трошки припідніму і простукаю, щоб мені кора присіла, щоб мені листочки не, не запарювалися у серединці у цієї орхідейки, щоб вона собі мала чим дихати.
Так, я поставлю, маю тут таку кору лісову. Я її хочу поставити під стволик. От орхідейку я засипала уже зверху корою. І е, також хочу її, е, дала трошки моху, і так, також зверху хочу закріпити її, дати, не знаю, чи краще їй дати кокосове волокно, отак навколо. Напевне, що дам їй кокосове волокно, отако. Бо мені як прийдеться її замочувати, щоб мені кора не тікала. Я обклала кокосовим волокном зверху орхідейку і е, травмований листочок, який отак е, холітався, обрізала, бо мені виключилася камера і е, я не змогла вам показати. І зараз я обрізала його, і у мене тут є палочки, і я листочок зароблю зеленочкою. Отак по краєчку я пройдуся зеленкою. Так, ці боки, що ці згини, які поламані, хоч я їх протирала чистим спиртом в той час, коли вони були поламалися мені. Я ще раз пройду зеленкою. Вони вже підсохли. Але я зароблю і одну сторону, і другу сторону, отак пройду. Я думаю, що я не, нас, не, на, не пошкоджу нічого. Шкоди не принесу уже ніякої цій орхідейці, так як вона вже від мене отримала травму. Так я просто зароблю її оці надломи. Все позамащувала зеленочкою і вам покажу, яка получилася пересадка цієї орхідейки. Місцями видно, десь не десь є корінчики. Правда, в тій посадці було більше видно корінчиків, які молоді були попроростали. Зараз знову понаново засипали її корою і так уже не дуже і видно. Отака красота. Гляньте, який у неї гарний листочок, які вони красиві. І просто сам листок такий наливний-наливний і блискучий-блискучий такий. При тому, що я цю орхідейку нічим ніколи не протираю. Помила її під душем і все. І ця орхідейка завжди отака блискуча, гарна.
Ну, що сталося, це сталося. Ну, значить, так мало бути. Забагато я нею любувалася. Отака у мене вийшла знов пересадка Роттердаму. Десь у мене тут була бірочка. Зараз я вставлю бірочку її також. А я всім гарно дякую. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові! Всім гарного дня! Бережіть себе!